Друзі, доброго ранку всім! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. З вулиці Івана Франка йдемо до санаторію Карпати. Вулиця буде Степана Бандери, також вулиця Помірецька, ну і вулиця Данила Галицького. Давно, вже в коментарях мені писали, давно я вже не був в санаторії Карпати. Чудовий ранок на курорті, єдине, що прохолодно. Вчора і післявчора падали дощі, вночі падав дощ. А зранку чудова погода і тільки плюс десять зараз, друзі, десята година ранку і плюс десять на термометрі. На сонці тепло, а от де немає сонця, там прохолодно. Зараз ми якраз піднімаємося до вулиці Степана Бандери. І тут перед нами будують новий житловий комплекс Резидент тридцять один. Ось, і тут праворуч є, ну, в минулому році його ще відкрили, готель Кардинал. Тут також продаються апартаменти в цьому готелі. Зараз в Трускавці людей, друзі, вистачає. Людей в кожному санаторії, готелі, також і квартири, які подобово здаються, також практично майже все зайнято. Написали навіть мені в коментарях, що хотіли замовити відпочинок. Мені здається, що це був Кристал на вересень, і на вересень все зайнято. Ну, змушені будуть їхати в жовтні на відпочинок. Якось так. Влітку було більше місць. Влітку, ніби здається, мені проблем з таким не було. Ну, там тиждень, два тижні треба було почекати, і можна було десь якийсь варіант знайти. Це будинок Бандери тридцять п'ять. Тут також, ще до війни, пам'ятаю, на вікнах було дуже багато оголошень, здаються квартири подобово. Зараз а, такі вивіски вже є поодинокі. Не знаю, можливо, квартири вже здані на довготривалий термін, можливо, хтось викупив, ну, а можливо, поселились люди. І щоб просто не дзвонили, то я думаю, що квартири заброньовані на, дов-, на довгий час. Бо зараз цілий вересень і жовтень, я думаю, що людей на курорті буде вистачати. Ну, єдине, що ще би була гарна погода, бо останні два дні зовсім негарна була погода, але людей вистачало. Бачимо, люди навіть і під парасольками, і все рівно дощ вчора падав, я знімав відео, і людей було що на продуктовому ринку, що біля бювету. Звісно, приїхали на курорт, хочуть щось побачити люди. Кудись піти, щось подивитись. Ось тому і беруть парасольку і пішли.
Я бачу, що на відпочинок приїжджають люди, які проживають там в центральних регіонах, східних, північних, південних. І особливо південні і центральні регіони там, я думаю, що східні також, пишуть, що в них дуже давно вже не було дощу. Ну і температура повітря в них там була набагато вища, ніж було на заході країни. Тому, приїхавши в Трускавець на курорт, можна подихати прохолодним свіжим повітрям, попасти під осінній теплий дощ, ну і також помилуватися такими от ранками, як сьогодні. Вже, друзі, вчора, коли ввечері падав дощ, ну він там потім трішки перестав, і я через балкон я вже чув запах просто грибів е, з карпатських лісів. Ну, така, знаєте, сирість, вологість підходить, зараз почнуться, розпочнеться сезон грибів. Розпочнеться, друзі, золота осінь. Бачите, листя вже помаленьку жовтіє. Через два тижні це буде повністю золота осінь. І будуть гриби. Ну, людей, бачите, вистачає. Люди, десята година ранку, люди поснідали, попили водички. Спочатку, напевно, попили водички, потім поснідали і йдуть на прогулянку. Погода чудова. Ресторан «Я і ти». Він ще зачинений, він там з дванадцятої години дня тільки відчиняється. Такий етноресторан, досить цікавий. Все в українському стилі. Бачите, ще зачинено. Написано, що з дванадцятої нуль нуль відчиняється. Тут є така літня тераса, тут також є і жива музика. Я вам скажу, багато праці треба, щоб створити такий ресторан в етностилі. Також, бачите, вертольот. Давно відомий вертольот. Ну і спа-центр «П'ятий океан», в якому в минулому році була пожежа і досить серйозно його пошкодили. Зараз там тривають, ну, будівельні роботи, я думаю, що вже закінчені, напевно, якісь там вже оздоблювальні всередині роботи проводяться. Ну, я думаю, що незабаром його відкриють. Ну, не в цьому році, але я думаю, на другий точно. Це вулиця Данила Галицького. По цій вулиці якраз розташовані санаторії, санаторій Карпати і санаторій Перлина Прикарпаття.
Так, люди з самого ранку йдуть. Ще бювет тільки зачинили. Ну, я думаю, що водичку вони попили в своїх санаторіях. В таких санаторіях, як Карпати і Перлина, Прикарпаття, є свої бювети. І навіть Трускавці, елітні санаторії, дозволяють собі мати водичку з трьох курортів. Це Трускавець, Східниця і Моршин. Привозять без проблем. Раніше в Трускавці, в Трускавці був апарат, який, в якому можна було набрати східницької содової води. Зараз його немає, але бачу, навпроти бювету є там такий газетний ларьок, і там написано, що східницька содова продають. Можливо, привозять в баклахах і продають. Та тепер, бачите, тепер можна і по Оліксі замовити. Ну, взагалі в інтернеті є і Фейсбуку групи. Люди є в Східниці, які цим займаються, купляють чисту посуду і набирають воду, і через Нову пошту, через Укрпошту пересилають по всій території України, друзі. Ось там санаторій Перлина Прикарпаття. Такі хмари цікаві взагалі. Чудовий ранок. Ніби холодно, десять градусів, але на сонці всього не відчувається. На сонці так, знаєте, як плюс двадцять п'ять. Ми вже підходимо до санаторію Карпати, друзі, і хочу нагадати вам зразу ціни. Бо така вже традиція склалася, як я підходжу під якийсь санаторій, зразу озвучую ціни на відпочинок, бо потім ви в коментарях мене почнете запитувати все рівно. Отже, стандарт одномісний, однокімнатний коштує дві тисячі триста шістдесят п'ять гривень, двохмісний для однієї людини дві тисячі дев'ятсот двадцять п'ять гривень, для двох три тисячі шістсот дев'яносто. Це однокімнатний. Півлюкс однокімнатний для однієї людини три тисячі вісімсот вісімдесят п'ять гривень, для двох чотири тисячі дев'ятсот шістдесят дев'ять гривень. І люкс коштує тут двохкімнатний для однієї людини чотири тисячі триста сорок, а для двох дві тисячі, для двох п'ять тисяч триста тридцять гривень. І апартаменти трьохкімнатні для, для чотирьох осіб коштують дев'ять тисяч чотириста двадцять дев'ять гривень. Також ще є варіанти покращені, вони там на порядок чуть-чуть дорожчі. Це були ціни вказані з людини за добу. Друзі, у вартість путівки входить трьохразове харчування, шведський стіл, базове лікування, проживання та відвідування басейну, сауни і тренажерного залу. Ось такі, друзі, ціни в санаторії Карпати. І так виглядає санаторій Карпати.
Завжди тут гарно доглянута територія, і довкола цього санаторію кругом розташований ландшафтний парк Підгір'я, штучно створений, з великою кількістю різних кущів, дерев, квітів. Дуже багато різного всякого. Чудова територія для відпочинку. Також тут колись працював, працювало етнокафе «Гражда», яке зараз зачинене на ремонт. Багато квітів, ну, особливо цікаво тут навесні, друзі, коли зацвітає сакура і багато різних інших. Ну, відео є на каналі про цей санаторій Карпати. Я час від часу знімаю тут всі відео. Багато цікавого можна подивитися. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, гарного настрою і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!